Друзі, ви просили, ми зробили. Вітаю вас на каналі KRUCHKOFF і сьогодні побалакаємо про гірлянду. Акцент великий саме на самій снасті, як її зробити я не буду, тільки в двох словах розкажу. А саме головний акцент зробимо на те, як е, зв'язати, як прив'язати гачки. Багато хто не рибачить на гірлянду тільки тому, що не знають, як же зробити оцю гірлянду гачків, щоб вони були на одній відстані, щоб вони не їздили, і як це все зв'язати на такій великій відстані. Тому я покажу і розкажу, як це зробити дуже просто, легко і недорого. Ви на каналі KRUCHKOFF і ми починаємо. Що стосується самої вудки, ну, зазвичай це саморобні вудочки, які робляться з твердого пенопласту. Тобто, звичайно, що можна рибалити і на таку вудочку. Якщо у вас нема там пенопласта, вам дуже хочеться зробити гірлянду, то можна взяти таку вудку і теж будете на неї грати, і буде воно працювати. Просто що для зручності, ще спочатку, з самого початку вигадання цієї снасті, там київляни, да, зробили саме такі зручні пенопластові ручки, і на них вже набирають різні варіації. Бувають такі, бувають такі, бувають зараз, ну, багато конфігурацій. В першу чергу це потрібно для дуже зручної е, ігри, да, щоб ви тримали дуже зручно вудочку або так, або так, от тут навіть хват є, бачите? Тобто так можна грати. І другий момент, який дуже важливий на цих снастях, які саморобні, це щоб можна було намотати саму гірлянду, тому що у нас гірлянда зазвичай три-чотири метри може займати, займати сама велика. І ну, як її зібрати з гачками, то звичайно дуже просто. Якщо вам дуже хочеться половити, а у вас нема можливості зробити е, якусь таку саморобну е, вудку, ви берете саму звичайну вудочку, да, окремо набираєте гірлянду, намотуєте на таке мотовильце, і тоді через карабінчик просто при, на рибальці вже на карабінчик цепляєте гірлянду, розв'язуєте і рибачите. А, якось так. Да, не буде зручно переходити, то що з цією вудкою значно швидше може переходити з лунку на лунку, то що ви намотали, перейшли, розмотали, половили. В цьому випадку буде набагато складніше. Ну, я це кажу, що в принципі це можливо. Да? Буде не так зручно, але буде можливо навіть з самою простою, самою дешевою вудкою рибачити. А, ну, але якщо ж ви все-таки хочете довго приділити уваги гірлянді, то зробіть таку саморобну вудочку, просто з пінопласту виріжіть е, ручку, яка вам самому буде до вподоби. Примотується сюди саме дешева там катушечка, просто вона примотується навіть ізолентою, як в цьому випадку, да? Вставляється. Тут пластика у мене, тут обична китайська шістсот перша катушка, отакі дві вудки під гірлянду. І вставляєте далі е, або ківок зразу, або коротенький хлист і ківочок. В даному випадку на цій вудці в мене був хлист зразу, зараз вона зламана, в мене розібрана. А тут стоїть коротенький хлист і зразу ківок.
Приблизно от мене ця гірлянда зараз три метри. Тобто у нас іде нижній чортик, і тоді пішли чорти з відстанню приблизно тридцять п'ять сантиметрів. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять чортів у мене, да? І в кінці маленький вертлюжок. Для чого? Щоб ми могли міняти снасточку в процесі рибалки. Ось така снасточка з шести чортів вам дозволить пробивати товщу води. Коли риба стоїть в пів води. Для чого взагалі гірлянда, я думаю, багато, багато хто знає, але в два слова скажу. Е, якщо риба стоїть не одна, в пів води або навіть вище, саме гірлянда таким пошуковим способом дозволить вам знайти рибу, де вона стоїть і де вона буде клювати. Тому що дуже, дуже часто буває, коли ви сидите, наче риба є, хтось там ловить, а у вас нічого не клює, тому що вона просто не стоїть одна, вона стоїть вище, або в пів води, або взагалі під льодом, коли це вже під весну дуже часто так буває. Тому саме гірлянда — це пошукова снасть, вона дозволяє е, швидше знаходити стайну рибу, ну і, звичайно, ловити її. Це те, що стосується збору самої вудки. Да? Тобто, в принципі, тут ніякого секрету, якоїсь воєнної техніки немає. Скоріше, головне, це вже приділяється уваги ківку і набору снасті. З вудками ми розібрались. Далі дуже головна деталь в гірлянді – це ківок. Ківочок повинен бути металевий, дуже длинний, з доброю амортизацією і досить сильний, да, тому що гірлянда вона буде у нас тягнути велику вагу, у нас нижня мормишка тяжола, плюс якщо ми використовуємо чортики, це ще навантаження буде. Тому е, ківок повинен витримувати ці всі навантаження і він повинен бути досить жорстким. У нас є такі в продажі ківки готові під, під гірлянду, вона так і називається, ківок під гірлянду. Але якщо у вас, ви десь знаходитесь, де в вашому магазині немає таких ківків, можна купити літні ківки металеві для бокового ківка, які теж бувають дуже жорсткі. Тобто отакі бувають літні бокові ківки, вони теж ресорного типу, теж металеві, дуже упругі. І на гірлянду вони дуже підходять, тобто вони, в них є навіть кріплення резинове, хоча можна і по-іншому змонтувати, це вже не важливо. Важливо те, що а, цей ківок по своїй упругості, скажімо так, теж підійде для гірлянди, тому що він, він длинний, він жорсткий і з дуже хорошою амортизацією. Тобто, якщо у вас нема в магазинах такого, купуємо боковий такий металевий і робимо гірляндочку. Все, переходимо далі до гачків.
Так, і переходимо вже до монтажа самих гачків. Тобто у нас, от у мене, допустим, ця вудка робоча. Зараз тут нав'язані мурав'ї і тяжела мормишка. І є така снасточка на мотовілі, яку я можу поміняти на рибальці. От, допустим, відос, з якого, в принципі, були запроси по в'язки гірлянди, які ви, може, не бачили, посилання буде вверху. Заходьте, подивіться, дуже цікавий відос. Я ловив саме на цю гірлянду з тройничками. Тобто тут у нас використовуються тройнички з кембриком, називаються вони в народі черті, чортики. Тобто, е, звичайно, вся рибалка у нас происходит без насадки. Це рибалка, як то кажуть, в Києві на голого. Чого на голого? То що изначально е, гірлянди робили з мурав'їв і казали, що ловив на голого мурав'я. В итоге муравій відпав, сленг залишився. Рибалка на голого. От. Ось у нас снасть на голого мурав'я, це снасть на чортики. Вони кріпляться на маленьку американочку, і ви на рибальці можете міняти. Тобто у вас може бути декілька снастей вже зібраних на мотовільцях, ви тільки міняєте, якщо вам, ну, щось не пішло, не йде, допустимо, ви знаєте, що там на мурав'я зараз клює краще, поміняли, чертей змотали, мурав'ї поставили, ловите на мурав'я. Або навпаки. От у нас, бачите, тобто у нас внизу йде зразу дуже важка мормишка, але це саморобна мормишка. Якщо в цій снасті в мене використовується покупна мормишка важка, з великим гачком, вона у нас теж є в продажі, вони недорогі, там дванадцять гривень мормишка, то тут у нас йде такий конус скользящий і маленький тройничок десь приблизно чотирнадцятого номера. Конус пофарбований в чорний колір. От, і все. Якщо у вас це основа, вона повинна бути важка. Це ключовий момент. Якщо у вас нема такої мормишки, або опять же в магазинах у вас не продають готові е, мормишки, її можна зробити самому теж дуже просто. В цьому випадку ми просто беремо, купляємо в магазині отакий олівка десять грам, дванадцять грам, дев'ять грам. Вони продаються в кожному магазині. Да, він у нас скользящий. Надягаємо на ліску і внизу в'яжемо просто тройничок, який теж продається чотирнадцятого номеру. Все, у нас вийде отакий ніжній, ніжня мормишка, тільки вона буде трошки іншої форми. Тут буде вона така конусна, якби, да? Може менше, може сім грамову, восьми грамову. Не обов'язково десять грам, десять це я вже, мабуть, перегнув. От. І також можна вже цю олівочку пофарбувати звичайним риболовним лаком, який теж продається в наших магазинах, я думаю, в інших теж.
В чорний колір або в зелений колір. Це вже е, ваша творчість, скажімо так. Е, звичайно, що чорний колір, він більш такий ходовий, тобто риба на чорний дуже хорошо реагує е, на, при безнасадочній ловлі. Чорний колір можна ще поставити там жовті крапки або червоні крапочки. Але це теж буде добре активувати рибку на кльов. Пофарбували, крапочки поставили, можна без крапочок, просто пофарбували, і тройничок прив'язали, все, у нас нижня мормишка вже в такому вигляді готова. Ціна питання, грубо кажучи, чотири гривні плюс тройничок, там, ну, далі залежить від вас, можна купити за двадцять п'ять японський, можна купити там за сім гривень е, китайський. Тобто бюджетно, не бюджетно, як завгодно. Так, переходимо до основного, це е, як все ж таки нав'язати гірлянду. Е, по-перше, використовуємо жилку не тоненько. Тобто жилка на гірлянду це е, нуль вісімнадцять бажано, ну іноді можна нуль шістнадцять поставити, але бажано, ну саме така популярна, це буде нуль вісімнадцять. Чому? Тому що, по-перше, це велика, у нас багато мормишок іде в рядку. А по-друге, якщо буде дуже тонка ліска, у вас буде це все путатися на кризі, у вас борода буде обов'язково. Тому зразу лісочка, жилочка у нас нуль вісімнадцять, в'яжемо з нею. Самі популярні мормишечки це будуть або чортики, або мурав'ї. Або, як, як це я показав зараз спайку, чортики, але ж можна використовувати і просто тройнички, які використовують, які йдуть з опльоточкою, різнокольорові. І зараз під гірлянду таких тройничків дуже багато. Тобто мені, звичайно, подобається. Я не матьорий гірляндіст, да, я, скоріше за все, ну, сам учусь і навчаюсь ловити на гірлянду. Але мені більш подобаються тройнички, е- і не пайка саме, а саме звичайні тройнички, які вже йдуть з опльоточки пофарбовані. Якщо ви хочете зробити снасть більш легку, да, то есть не нагружати її там п'ятью-шістю мурав'ями плюс, плюс ще е, нижній тройничок, е, чортик, то можна просто взяти тройнички з кембриками, у нас теж вони є в продажу. Бувають часто, скажімо так, ну зараз у Світловодську є так точно. От, такі готові чортики, на них є кембрички. І за счет цього е, у нас вийде снасть більш легка, якщо у вас, допустим, кивок не дуже жорсткий. І так, починаємо в'язати. Тобто ми е, надягаємо наші чортики, в даному случае ці чорти, що я зразу показав свинцові, вони у нас е, з вертикальним отвором, то, звичайно, чортик буде у нас розполагатися е, чітко вертикально по ліскі.
Надягаємо перший чорт, він буде в цю сторону, ми відміряємо три метри ліски, да? Отако, щоб у нас потім була можливість, скажімо так, набрати цю іншу гірлянду. І це у нас буде самий перший чорт. Потім ми тут обріжемо, тут прив'яжемо е, вертлюжок, і це буде початок. І далі вниз ми будемо далі монтувати. Ось він у нас повзає туди-сюди. Як ми це робимо? Дивіться, притримали рукою, зробили таку петельку, просто прокрутили пальцями, бачите? Отак от. Декілька просто зробили. Тоді накинули на один гачок, на другий. І це все діло затягнули. Все. Він стоїть у нас вертикально, він нікуди не поїде, дуже, досить міцно тримається. І далі набираємо, відбираємо ліску, надягаємо інший чорт і в'яжемо. Це стосується і мурав'їв, і тройничків, різниці нема. В'яжеться однаково, тільки в случаї з мурав'єм ми накидуємо цю петельку на один гачок. Тут можна теж на один, якщо на один, то буде більш трошки під углом стоять. Це, кстати, непогано, іноді так можна в'язати. Все, ми проділи, проділи другий, відміряли відстань, щоб наша була десь там тридцять п'ять, між нашими чортами десь тридцять сантиметрів. От у нас цей прив'язаний вже. Другий тут у нас. Притримуємо його. І знову ж таки склали. Мені кажеться, простішого вузла ще я не бачив. Скрутили восьмерочки, пальцями прокрутили, накинули сюди і затягнули. Все. Він стоїть на тому місці, де нам потрібно, то що ми рукою тримали. Вузол затягнутий і нікуди він не їздить, нікуди не поїде ніколи. Стоїть дуже міцно. Саме простий вузол, який дозволить вам дуже швидко це все нав'язати. Давайте ще один зв'яжемо, щоб уже закріпити матеріал. Беремо ще раз чорта, продягаємо. Тут, до речі, кстати, в цих чортиках дуже хороші отвори, які не треба проколупувати. Бо дуже часто треба проколупувати отвори заново. Проділи ліску. Дивіться, я не знаю за скільки. Оце у нас вже другий чортик, да? Нав'язаний. Так, ось у нас один чортик, ось другий. Від цього ми відміряємо знову таки тридцять п'ять десь сантиметрів, відкладаємо його і на цю відстань надягаємо новий чорт. Притримуємо його рукою, щоб він у нас залишився на тій самій відстані. Тут внизу ми беремо, складуємо ліску пополам, пальцями прокручуємо. Ну, скільки разів, неважливо, я думаю, так, щоб більш-менш закручено було. Надягаємо на гачок петельку цю.
І затягуємо. Все. Знову ж таки. Добре так з двох сторон затягуємо. Нікуди цей чортик вже не поїде. Тримається він досить міцно і добре. Отак от, буквально за декілька хвилин ми зв'язали от гірлянду з трьох чортів. Бачите, вони всі на одній відстані, все чотенько відміряно, як ми відміряли, так вони тримаються. Чорти тримаються дуже міцно, вони нікуди не їздять. Все чотенько стоїть і вони стоять вертикально на гірлянді. Отакий дуже простий спосіб в'язання гірлянди я хотів вам показати і розказати. Після того, як ми нав'язали всю гірлянду, отут вверху ми в'яжемо або просто петельку робимо восьмерочки, або в'яжемо е, вертлюжок, а внизу ми надягаємо нашу олівку, вже яку ми пофарбували, і знизу прив'язуємо тройничок. В итоге у нас вийде е, такий саморобний чортик, який буде основною огрузкою, яку буде нагружати вже всю гірлянду. Все, гірлянда в зборі, мотаємо її на мотовильце, беремо вудку і їдемо на рибалку. Е, якщо сподобався відос, ставимо лайкос, обов'язково підтримуємо україномовний контент, пишемо коментарі. Е, також пишіть свої зауваження, що я робив неправильно, що ви вважаєте треба зробити краще. Якщо цей відос дивляться люди з великим досвідом ловлі на гірлянду, прохання теж залишати свої коментарі, поради, як краще зробити, то що я ж повторюю, що я, наприклад, не матьорий гірляндіст, я тільки вчусь. Да? Але я думаю, що такий спосіб в'язання гірлянди буде цікавим багатьом. Підтримуємо З С У, не забуваємо донатити провіреним волонтерам. Хто хоче підтримати мою волонтерську діяльність, заходимо на Facebook, посилання в опису. Там всі мої звіти з точки зору фінансової, з точки зору е, товарних звітів, тобто повністю прозорість е, до копійки, скажімо так. А я з вами на сьогодні прощаюсь і наступного разу ми з вами зустрінемось на рибалочці. Усім пока!